Сам замисел цих навчань був продуманий після того ретельного аналізу недоліків перших, з котрими ми стикнулися під час виконання завдань. Повинна бути плідна взаємодія підрозділів Міністерства оборони з Державної прикордонної служби України. Тому це, по-перше, ці ми навчання і продумали. Як знешкоджити, виявити диверсійно-розвідну групу, курсанти Академії прикордонної служби сьогодні навчаться, вони це побачать, але всіх таємниць ми розкривати не будемо і не можемо. Вони будуть знати тільки ті ази, котрі їм знадобляться під час несення служби на кордоні.
Я так розумію, ви аналізували якісь помилки, так, зроблені там попередніми роками, і робили вже висновки. Тобто це зовсім інше мають бути навчання, а не такі, як були раніше. Ну, в чому, в принципі, родзинка цих навчань?
Ну, я хочу сказати, що за всі Збройні сили я не можу сказати, але в частності наша військова частина з Аграрної академії вперше проводимо такі спільні навчання.
Які були помилки?
Помилки дійсно були, всі ми вчимося. На жаль, та ситуація, яка склалась в нашій державі, нас заставила більш ретельно підійти до цих питань. От, і сумісно з прикордонниками підрозділи нашої військової частини усуваємо ці недоліки, котрі ми знаємо.
Які, скажіть, недоліки?
Які, скажи, ну от, наприклад, ті недоліки, котрі ми сьогодні відточуємо, це взаємодія наших частин підрозділів Міністерства оборони з нашими прикордонниками і навчити наших прикордонників боротьбі, в частності, диверсійно-розвідними групами. Тому що самі ви розумієте, що внезапно ні одна війна зараз не починається, вона починається з якихось заходів, котрі проводить протилежна сторона. Ну і исходя з цих от недоліків, ми проводимо сьогоднішнє навчання. На жаль, я не все можу вам розповісти,
Відколи.
Угу.
але я думаю, що ви зрозуміли мене.
А скажіть, будь ласка, за останній час, як часто потенційний ворог, да, проникає на територію України? По-справжньому.
Ну, я вам хочу сказати, що на кордоні заходи проводяться. Це, я думаю, що не таємниця. Але це більш авторитетно і детальніше, я думаю, що вам можуть розповісти прикордонники, тому що це їхня професійна обов'язок. Наша специфіка роботи трошки інша.
Розкажіть, будь ласка, хто такі, в принципі, диверсанти? Що вони мають робити? Це спеціально підготовлені люди, там зі зброєю.
Це тема не одної години розмови, якщо це коротко для журналістів.
Ну, коротко, будь ласка, для журналістів, але щоб ми розуміли.
Це спеціально підготовлені люди зі спеціальним озброєнням, зі спеціальним спорядженням, зі спеціальними завданнями.
Вони озброєні?
Підготовка не обов'язково не озброєні, можуть бути різні завдання, різні задачі, починаючи від організації масових заворушень, провокацій і так далі. Тому це дуже потужний організм, дуже важлива і серйозна справа. От. І ті люди, котрі цим справою займаються, вони дуже професійно роблять.
Ну, в принципі, чому зараз таке? Я розумію, але це, можливо, ви дасте відповідь. Чому, в принципі, зараз полягла така задача шукати саме диверсантів? Ви самі казали, що війна за один день не готується, не робиться, в принципі.
Ну, почнемо з того, що ви всі прекрасно знаєте, яка у нас обстановка зараз в країні, в державі, в частності на наших кордонах. Я вважаю, що готуватись треба до будь-яких випадків, котрі можуть бути спровоковані або сплановані. Ми їх прогнозуємо і для цього і проводимо ці навчання, щоб запобігти цим заходам.
Особисто від мене буде останнє, напевно, запитання. Раніше коштів не виділялось скільки, стільки потрібно на навчання. Сьогодні держава не шкодує грошей?
Я вам можу відповісти на це запитання, що то, що не робилось 23 роки незалежності України, за місяць, два-три зробити просто неможливо фізично. Я вважаю, що висновки після цього всього будуть зроблені, сподіваюсь, по меншій мірі на це. І вірю в це, як командир частини.
А скільки грошей виділили на сьогоднішнє навчання?
Гроші виділені стільки, скільки потрібно, нам хватило, вистачило.
Ну скільки це? Мільйони, тисячі, ну скажіть нам. Ну, нам просто треба.
Я вам зараз не можу відповісти конкретну суму, але ресурс пального, ресурс продовольчого речового забезпечення виділений в повному обсязі для виконання сьогоднішніх тактичних навчань.
Діма.
Все вистачає сьогодні. Далі будемо дивитися.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Ще одне запитання. Хто краще підготовлений?
Дякуємо.
Спецназ ГУР чи спецназ ГРУ?
<laughs> Це провокаційне запитання. Життя покаже.
Я перепрошую.